Зараз розпитаємо у Олександра Старуха, голови Запорізької обласної військової адміністрації. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю вас.
Яка на тепер ситуація в області? Яких руйнувань завдали окупанти сьогодні, напередодні? І чи поновлено вже енергопостачання у знеструмлених районах?
Останній тиждень досить інтенсивні обстріли з боку окупанта. Зараз по ночам фактично тероризують, не дають людям спати і гатять по об'єктам цивільної інфраструктури. Тільки що, як в вашому сюжеті було показано, дійсно було зруйновано і багатоповерхові будинки, і приватні оселі мешканців Запоріжжя, але так само обстрілюються щоденно Оріхів, Гуляйполе, Комишуваха, Кам'янське, ну і так півтора десятки населених пунктів фактично під щоденними обстрілами безпосередньо. Щодо енергопостачання, так, періодично ворог завдає удари по підстанціям, завдає удари по електромережам. Наразі немає таких великих пошкоджень, окрім тих, що були вже нанесені в ході бойових дій, і фактично сімдесят, трошки більше населених пунктів без електрики, деякі з них досить тривалий час. Разом з тим, служби всі працюють досить інтенсивно і не дивлячись на те, що тероризує ворог вночі, і наші рятувальники, і фахівці обленерго виїздять невідкладно для того, щоб відновити, якщо пошкоджується електропостачання, водопостачання і те, від чого залежить життя міста і області. Прошу.
Окупанти проводять псевдореферендуми, так звані, на окупованих територіях, зокрема на Запоріжжі. А як відбувається таке фейкове голосування? Чи чинять там тиск на місцеве населення?
Звичайно, ну це інформаційна спецоперація. Ми вже, я гадаю, всі вже розібралися, в ній є чітка позиція світового співтовариства. Ну а на місці використовують новітні технології опитування людей при допомозі двох автоматників, які супроводжують безпосередньо колаборантів, які е, займаються цією е, справою негарною. Ну, це, знаєте, як п'ятсот п'ятнадцять людей у нас викрадені, е, значна частина з них, більше двохсот, до сих пір є заручниками. Тисячі людей пройшли через підвали. І знаєте, після цього ще приходять і людей заставляють голосувати за те, щоб їх мучили. Ну, це просто обличчя цієї терористичної держави. Наразі е- люди не беруть участі в цьому. Треба зрозуміти, що три чверті запоріжців, мелітопольчан, бердян живуть безпосередньо на неокупованій частині нашої держави і або виїхали за кордон, тому там Залишилась невеличка частина людей, яку піддають постійно тиску. Вони факти походять по домам і вимагають поставити крестик в цей непотрібний папірець. Ну, переконаний, що всі ці фейки всім зрозумілі, вони закінчаться нічим, бо вони і юридично, і фактично нікчемні. Все повернемо і все повернеться, і буде ще краще, ніж було. Відбудуємо. І всі ті, хто сьогодні, на жаль, і колаборанти у нас десятки, беруть участь в тому, щоб з тими принижувати людей, з якими вони разом жили досить тривалий час, ну, ці будуть відповідати по, відповідно по закону, по статті сто одинадцять Карного кодексу, і будуть відпрацьовувати потім свої грішки. Прошу.
Ну, власне, колаборантів навіть сотні. Ес бе у публікувало триста дев'яносто дані про триста дев'яносто зрадників, які проводять так званий референдум.
Колаборанти всі кожного знають, всі списки є, там хай не розслабляються. А, прокуратура вже порушила і підозри вже виписують всім, всім тим, хто бере участь в цьому непотребі. Прошу.
Яка на сьогодні ситуація на Запорізькій АЕС? Які шанси, що персоналу вдасться відключити бодай один блок із шести?
Ну, тут вдасться, не вдасться, тут тільки фахівці скажуть. А ситуація дуже складна, тому що станція надалі не працює. Ви знаєте, що останнього тижня було кілька разів порушувалося енергопостачання, а станція має мати трошки енергії з, на свої потреби, щоб охолоджувати активну зону реакторів, яка в режимі холодної установки, хоча вони і не працюють, але тим не менш продовжується ядерна реакція, їх треба охолоджувати. Цю енергію бере з української енергомережі атомна станція, і періодично відбувається пошкодження, що ставить, ну, періодично, ну, на минулому тижні раз такий був досить складний, е, ну, ситуацію на грань е, катастрофи, на грань аварії. Але, ну, хлопці наші працюють, і енергетики на місці, і оператори, і оператори Укренерго для того, щоб швидко це долати. Але все одно, не дивлячись на те, що і міжнародна організація зайняла свою позицію, треба реальні дії по демілітаризації. Без демілітаризації, на жаль, для нас за всі, для всіх залишається загроза більш серйозної аварії. Всі вже трохи звикли, але тут така ситуація, що звикати до цього не потрібно, тому що наслідки можуть бути досить важкими. Прошу.
Ну, от, власне, МАГАТЕ планує збільшити свою місію на АЕС Запорізькій, так? Які ваші очікування? Чи вплине це, на вашу думку, на ситуацію?
Ну, коли МАГАТЕ, МАГАТЕ було минулий раз, в той же день, як вони були, росіяни обстрілювали станцію і якось не дуже зважали на цю організацію міжнародну. Ми дякуємо всім, я переконаний, що всі ми вдячні, всім, хто нас підтримує, але разом з тим це має бути дієва підтримка, результативна головне. Тому сподіваємося, що буде більш дієва і більш результативна підтримка, яка призведе до демілітаризації станції і поверненню контролю за питанням ядерної безпеки до нашого НАЕК «Енергоатом» і МАГАТЕ.
Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову, надто за ваш час і за вашу роботу. Це Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, у нас на зв'язку. Дякую.